Хочеться сказати всім, всім вам, від, привітати вас зі святом, адже сьогодні День державного герба України, і про це ми сьогодні будемо говорити в ранковому ефірі, адже відзначаємо цей день ми із дев'яносто другого року, а от історія, навпаки, напевно, занадто більша, ніж десятки і навіть сотні років. Сьогодні в нашій студії Галина Михайленко, кандидат історичних наук, доцент кафедри історії, археології та методики викладання Херсонського державного університету. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте розпочнемо взагалі спочатку. Я знаю, що в нас держава визначено три символи. Це гімн, це державний прапор і державний герб. Що взагалі ці символи значать у питанні державотворення?
Ну, на сьогоднішній день питання державних символів розуміється таким чином, що це чітко визначені, закріплені на конституційно-правовому рівні знаки держави, які лаконічно, чітко відображають ідеологію держави і демонструють її суверенітет. Тобто визначають, що це незалежна держава, яка має певну історію, певну тяглість державотворення.
Угу, угу. Угу, угу.
І це демонструється в такій чіткій, лаконічній формі.
Угу. Я знаю про те, що от День прапора ми відзначаємо двадцять третього серпня, День гімну я не зустрічала такої дати. Чому ці дати різні? От зараз День герба ми відзначаємо саме у лютому місяці. Чому, коли приймалося, не приймалося одночасно все, ось наші державні символи, і ми їх визначаємо саме цього дня?
Ну, насамперед, це пов'язано з процедурою прийняття, з необхідністю подання до Верховної Ради відповідної ініціативи, відповідного проєкту і далі вже затвердження цього проєкту.
Угу. Угу.
Ну, власне, затвердження нашого малого гербу відбулося якраз дев'ятнадцятого лютого дев'яносто другого року, тож маємо цю дату.
Малого гербу. Я чула, що має бути ще великий герб, і начебто постійно є певні конкурси щодо все ж таки, яким буде герб. Звідки взагалі таке поняття малий, великий герб?
Ну, початково ці поняття можна виводити ще, власне, самих геральдичних традицій укладання гербів. Адже наш малий герб – це так званий неповний герб, як використовується поняття у геральдиці. Тобто герб, який складається з головного елемента герба, це щит і зображення на ньому. Якщо нема щита, то герба немає.
Угу.
Тож ось малий герб – це, власне, щит і зображення на ньому. Що стосується повного герба, так, або, як ми називаємо а, в такому державотворчому аспекті, великого герба, то він ще містить додаткові елементи. Тобто це можуть бути а, щитотримачі, а, це може бути а, девіз, а, це може бути зображення корони, шолома зверху над щитом.
Угу.
Тож ось при використанні усіх цих елементів це іменується в геральдиці повний герб, так?
Угу. Угу.
Або, як ми його називаємо в такому державотворчому правовому використанні, великий герб.
Угу. Чи взагалі він потрібен? Адже я знаю, що взагалі-то Україні, да, незалежності України вже більше тридцяти років, і начебто він нам до цього і не був потрібен. То навіщо це великий герб? Можливо, так і достатньо думати, що в нас є малий герб, і якби і не назвати його малий, просто звичайний державний герб України.
Ем, ну, по-перше, такий вихідний момент – це наявність відповідної статті у нашій Конституції. двадцята стаття, будь-хто може відкрити і почитати, що е, у нас має бути великий герб, і якраз обов'язковими складовими цього великого герба визначається малий державний герб, тобто знак княжої влади, так, тризуб, і е, герб війська Запорозького, козак з мушкетом, всім теж добре відоме зображення.
Угу, угу. Угу. Угу, угу.
Е, оце мають бути обов'язкові елементи великого герба. Його наявність прописана в Конституції.
Угу. Угу.
Тож тепер завдання наше, врешті-решт, все ж таки дочекатися, поки Верховна Рада все ж таки прийме.
Все ж таки прийме цей конкурс і все ж таки певну єдину ідею.
Так.
До речі, я чула про те, що малий герб, взагалі цей символ герба тризуба, він має більше сорока трьох, сорока взагалі версій. Що це за версії насправді і до яких все ж таки схиляються більше історики?
Дуже багато тлумачень, дивлячись, з якої позиції намагаються трактувати це зображення. Є, ну, так мовити, графічні теорії, тобто намагаються прочитати, знайти відображення певних предметів. Це і якір, і тризуб як такий, тобто знаряддя для рибальства.
Угу. Угу, угу.
Є варіанти прочитання як монограми зображення тризуби.
Угу.
Тобто тут теж різноманітність у прочитанні і е, прочитання імені князя Володимира, тобто Володимир, і воля. Е, є варіант е, прочитання тризуба як Василевс, і пов'язується з тим, що при хрещенні князь Володимир взяв ім'я Василь. Е, і м, асоціюється з е, там, трьома силами: земне, потойбічне і небесне життя, тризуб. Тож дійсно теорій дуже багато, і як зображення сокола, наприклад, так, у різних культурах теж як зображення сокола трактується.
Угу. Теж про таке чула.
Тож єдиної версії, єдиної теорії Не, її просто не існує, і крім того, її важко одну е, визначити, адже е, в різних культурах е, це зображення наповнювалося різним змістом.
Угу, угу.
Тож така багатоманітність трактування.
В різних культурах. Тобто, перш ніж ми говоримо не тільки про Україну, такі схожі символи є і в інших культурах, яких саме?
Так, цей символ досить поширений був, маються відомості, згадки про використання знаків двозуба, тризуба, навіть починаючи ще зі стародавнього світу. І хетські боги грому зображувалися з двозубами, вавилонський бог Мардук з двозубом, в античній традиції той же Зевс також зображувався з подібним знаком. Є згадки про використання подібних символів у тій же Хузарії, Волзькій Болгарії, або те, що найближче до нас, Боспорське царство, Візантія, також досить багато згадок, ну, щодо Боспорського царства, знахідок, де безпосередньо міститься зображення тризуба.
Угу, угу. І там також є свої значення, так, в цих культурах про те, що значить саме тризуб.
Так, звичайно.
А, але наскільки я знаю, що взагалі в українській культурі він з'явився, якщо не помиляюся, десь у вісімнадцятому році, коли почали підіймати як питання як державного символа. А, чи були конкуренти у тризуба в цьому питанні для, як, як державного символу?
Так, дійсно, саме як державний символ, офіційно прийнятий у нашій звичній традиції, це ми можемо говорити з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, коли Українська Центральна Рада після проголошення незалежності Української Народної Республіки ось підняла питання щодо прийняття державних символів.
Угу.
Також різні обговорювалися варіанти і щодо козацького символу, козака з мушкетом, і щодо галицького золотого лева, щодо зображення архістратига Михаїла, який був, використовувався як герб Києва. Тут ж різні варіанти, але все ж таки саме після вже проголошення незалежності за ініціативи Михайла Грушевського все ж таки звернули увагу саме на тризуб як знак княжої влади, як такий символ тяглості історичної традиції і зв'язку з Київською Руссю.
Угу, угу, угу. Угу. До речі, княжої влади, адже князів було багато, і у кожного також своє, своє було зображення. Як ви гадаєте, чим тоді унікальний і от дійсно підходящий саме тризуб?
Ну, асоціація з тризубом, те, що він як акумулює в собі дійсно певну владу, певну силу, ну, І може бути і як захисником, і в той же час надавати якоїсь войовничості, можливо, готовності захищати себе, свою державу в даному випадку.
Угу. Угу. У радянські часи я чула про те, що взагалі е, заборонялося дуже часто використовувати український герб. Чи були дійсно такі випадки, чи це просто фейкові новини, от можна почитати в інтернеті?
Ні, звичайно, що поширення популяризації тризуба в радянські часи не було, адже а, головна асоціація була це з проголошенням Української Народної Республіки. А, тобто допустити е, такі національні прояви, е, згадування знаку, який означав проголошення незалежної української держави, звичайно, що цього радянська влада не могла допустити.
Угу. Угу. Е, ну, взагалі, як ви гадаєте, е, сьогодні, от, знаєте, дуже багато говорять, та, що там до, до державних символів, якщо в нас питання комунальне, там питання взагалі зарплатні, питання заробітку, те, що молодь виїжджає за кордон. Е, як ви ставитеся до цього питання? Адже все ж таки державні символи, вони незалежності від того, які є проблеми, які перипетії в кожній родині або в кожній країні, вони все одно залишаються державними символами.
Державні символи мають бути обов'язково і, звичайно, що економічні проблеми, на жаль, є, проте без формування національної ідеології у нас просто не буде держави.
Угу.
І ось державні символи – це унаочнення того, що наша держава є незалежною, самобутньою, що ми маємо певну тяглість історичної традиції. І вони не дають забувати про це, адже ми їх бачимо кожного дня.
Угу. Ну і знову таки, державні символи для мене особисто це щось сакральне, щось таке важливе, особливе. Але останнім часом ми інколи бачимо такі, ну, вже перебільшення. Тобто в нас державні символи починаються на шкарпетки, на туалетному папері, і де тільки можна не знайти. Як таке можливо?
Це, це, звичайно, вже трошки перебір, <laughs> так? Адже все ж таки державні символи е, мають розміщуватися на тих предметах, е, які не будуть в такій мірі піддаватися, ну, так скажімо, певній руйнації швидкій, так скажімо, а, а дійсно будуть викликати повагу, а, а не таке побутове використання щодня.
Угу.
Трошки перебільшення.
Так, дійсно, тому що інколи от навіть замислюєшся, коли навіть е, в жовто-блакитний колір фарбують навіть е, ці лавочки на вулиці, теж ти думаєш, начебто ти сідаєш на ті лавочки.
Ніби як на прапор.
Так, так, ніби як на прапор і все інше. Тобто я думаю, що треба тут виховувати молодь. А, у нас є кілька хвилин, хотілося б, щоб ви сказали привіта... привітальні слова нашим глядачам, е, привітали їх зі святом, у вас є така нагода.
Шановні глядачі, можливо, не всі відчувають, що цей день святковий, але все ж таки хочеться побажати нам, щоб для нас важливим стали Наші традиції, наша історія, щоб ми пам'ятали про те, що дійсно ми маємо дуже багато цікавого, героїчного у своїй історії, і те, що наші державні символи – це не просто зображення, не просто текст, покладений на музику, а це дійсно відтворення усіх тих перипетій, які відбувалися у нашому минулому, у минулому нашого народу. Тож зі святом вас!
Дякую величезне вас також зі святом. Ну, бажаю вам гарного дня. Нехай він буде успішним. Не забувайте, що сьогодні п'ятниця.
Дякую.